Ще раз всім доброго дня. Сьогодні у нас консультація з дисципліни курсу «Віртуальна реальність» і ще раз нагадаю про важливі особливості, що екзаменаційний білет у вас буде складатися з двох частин. Тестовий 20 тестів, 20 тестових питань з трьома варіантами відповіді, одна лише правильна по курсу, по тестам, які ви проходили, включаючи і деякі нові, ну, різноманітності, у когось потрапить, у когось не потрапить. Тобто ми там поставили на вибір. І практичне завдання, яке стосується 20 балів і враховує розробку середовища за заданими параметрами. Що за заданими параметрами? Ну, ви вже сьогодні стикнулися з проходженням екзаменаційного білету з іншої дисципліни, і там ви побачили параметри, які зазначалися. Тобто, враховуючи ці параметри, мінімум параметрів, які дозволять нам виявити, що ви використовували різні параметри, різні інструменти і різні налаштування. Це дозволить більш комплексно підійти до оцінювання ваших робіт за критеріями, які будуть в коментарі до завдання за заданими параметрами, і на критерії будуть зазначені відповідно. Тобто, наприклад, у вас там три об'єкти, три об'єкти в параметрах 5 балів, там, або там 3 бали за те, що у вас наявні три об'єкти. Щодо організаційної складової, тобто сама консультація зараз відбувається, а сам іспит у вас буде аж через певний проміжок, тобто аж 10 червня, тобто у вівторок в 9:30 ми вас чекаємо на ідентифікацію, а з 10 у вас відкриються тестові питання. Загальний час на виконання, як ви бачите, 90 хвилин, тобто цей проміжок часу впродовж цього дня, тобто 10 числа, впродовж дня, тобто з 10 до 23:59, з одного боку ми собі створили завдання, з іншого боку, це вимога дистанційного такого аспекту виконання завдання, що ви мав можливість, коли ви мав можливість в день долучитися і виконати це завдання. Але враховувати особливість, що 90 хвилин, тобто я казав про 23:59, тобто відраховуємо півтори години, тобто це відповідно там 30, 29, точніше 22, 29, 59, і відповідно цей час, до якого вам потрібно долучитись до самого іспиту, щоб мати максимальний об'єм на виконання. Як ви зрозуміли, що технічно виконувати це дві сторінки, тобто перша сторінка 20 тестових питань, друга сторінка практичне завдання. Практичне завдання, точніше питання есе, в яке ви можете прикріплювати зображення. Ми вас також попросимо дуже обов'язково прикріпити посилання. Ми вам пропонуємо, ну, більшості варіантів, які там будуть запропоновані, а точніше усіх, будуть запропоновано використовувати Soulspace Education. Ви вже це використовували, тобто віртуальна реальність, можливість створення віртуальної реальності, але спрощена і не потребує таких тонких навичок щодо налаштування і наявності програм. Тобто, якщо ви знаходитесь, ну, будете знаходитись біля комп'ютера іншої людини або не підготовленого до виконання і настанового відповідно Програмне середовище останнього, з яким ви знайомились, це середовище, яке передбачає встановлення програми, скачування і встановлення, тобто SoSpace Education не передбачає встановлення, воно ви просто входите в аккаунт через Google аккаунт, да, тобто до цієї SoSpace Education і виконуєте певне середовище. Воно своєрідно ігрове, але дозволяє створити певні маніпуляції, створити певні впливи, тобто коли ви впливаєте на певний об'єкт середовища, він щось може активно діяти. Якраз ці параметри у вас в завданні будуть прописані. Ну, частково у когось буде дуже ретельно прописано, у когось менше ретельно, у когось якийсь один параметр буде зазначений. Враховуйте, що, можливо, будуть різні комбінації у вашому варіанті, тому враховуйте, що там будуть і параметри елементи, і середовище, і фону, і дія, тобто взаємодія, тобто блоки, там треба буде включати блоки і активізовувати, називати їх якимось чином, щоб потім створити відповідно програмовану алгоритм, створити алгоритм, як буде взаємодіяти, можна взаємодіяти з тим чи іншим предметом середовище, яке ви створили. На що хотів звернути увагу, ну, про тестові питання, думаю, не буде проблем технічно, ви вже в сьогоднішньому білеті, напевно, помітили, більшість питань ви вже знали відповіді на них і якісно відповіли. А щодо практичного завдання трошки неясності буде в тому сенсі щодо параметрів. Тобто, які саме параметри, в залежності від варіанту, вони будуть варіюватися. Можливо, у вас є які питання, побажання з сьогоднішньої зустрічі, а точніше, з сьогоднішньої сесії, можливо, якісь побажання, ми б, можливо, їх включили в самий білет і, можливо, там покращили, описали, опис якийсь додали, або якісь додаткові якісь фрагменти, щоб вам полегшити виконання завдань. Ну, час, на жаль, ми не можемо змінити тривалість, і одну спробу також не можемо прибрати. Але ще нагадую, що у вас, крім одної спроби, є папочка для завантаження екзаменаційної роботи, тобто те, що у вас в практичній блоці якимось чином не вдалося завантажити, будь ласка, завантажте. Ви сьогодні вже 5-6 осіб скористалися цією, можливо, 7 вже осіб скористалися цією папочкою, і відповідно ви також можете залучити її для виконання. Можете просто в есе здати, і ми там теж побачимо ваші зображення та посилання. Одне таке велике побажання, що коли ви відкриваєте якісь посилання, перевірте, що це посилання дійсне. Так, ну начебто так. Можливо, є питання, будь ласка, задавайте. Так. Зараз, можливо, мікрофон вімкнутий.
А ще раз, практична частина у якій програмі?
Ну, ми вам пропонуємо SoSpace Education.
Всім ладно?
Якщо... М?
Можете SimLab використовувати, можете, ну, саме головне, ми орієнтуємося на мінімум можливостей, які у вас на 10 число може бути технічно. Да? Тобто, можливо, ваш комп'ютер
І треба буде створити саме середовище, так? Ну, щось таке.
невеличке, дуже просте середовище, там три об'єкти з наявною бібліотекою і залучити якусь дію.
Угу.
Ну, там декілька об'єктів, можливо, змінити фон, тобто там у вас будуть більше параметри з оточенням фону, тобто колір просто змінити, прозорість, налаштувати світло, додати світло чи не додавати світло. Так? Тобто там у вас ці параметри, ну, якщо не помиляюсь, там 5 параметрів нещасних, <laughs> яких обов'язково треба зробити по ним, щоб можна було вам ну, ми не будемо аналізувати критерії креативності, тому що це складно і завжди це суб'єктивно.
Угу.
А будемо технічну сторону, тобто наявність цих п'яти параметрів налаштувань, зміна налаштувань, тобто освітлення, додавання додаткового джерела світла, зміна фону, три об'єкти, це вже три, там, забарвлення чотири і якесь там поєднання, якусь дію, якась дія залучена. Тобто ходить він чи щось робить. І відповідно вже 5 варіацій технічних виконано, і у вас максимальний бал. Як вони виконані, в якому масштабі, ну, масштаб, да, можливо, масштабі ще забули, ну, це теж параметри розташування, та, тобто дуже багато трансформацій можна робити з об'єктами. Ми будемо вибирати, ну, вибирали найбільш прості трансформації, щоб ви просто змінили, вставили, змінили трошки, і у вас вже виконана робота. Ми враховували Source Space Education. Якщо у вас є можливість використовувати комп'ютер з встановленим SimLab, використовувати і виконувати в ньому. Так, які ще питання? Можливо, більше питань хотілося дізнатися, точніше, пропозиції, можливо, щось покращити. Ви сьогодні стикнулися з цим білетом, універсальним таким білетом, з 20 тестовими питаннями і одним практичним. Можливо, у вас щось не сподобалось, скажіть, ми в наступному білеті його адаптуємо. Може розбити ще таки позиція 20 тестових питань. Можливо, вам було не зручно ці 20 питань перелистувати, можливо, їх розбити по 5, по 10 на окремих сторінках, як пропозиція.
Ну, єдине, що було, щодо тестових немає питань. От, а щодо практичного завдання, трохи дивно те, що ми текст прикріпляли саме в екзаменаційну роботу, а все інше, тобто скріни, окремо в іншу папку. От, якщо вже створювати іншу папку окремо для практичного, то нехай там буде все. І скріншоти, і текст. Ось.
А скріншоти не змогли, да, додати? Там же ж можна додавати зображення.
Ні, не можна було. Тільки текст.
Ну там я додав ось.
Ну, це єдине таке питання.
А там не було, там просто у мене, коли я його створив, ось це, там є текст, ну, додавати текст, а там ще є оці елементи. Я так, в принципі, чесно кажучи, робив ваші скріни технічно. Я додавав до Ну, там сторінка, звісно, була не питання. Але все там начебто з'являється ця полосочка з додаванням відео, зображень немає, да? Тобто можливості немає. Гаразд, тоді врахуємо це.
Ну, не знаю, можливо, я не помітила, можливо, воно десь прямо внизу було, але я зробила з комп'ютера.
А ви з телефону були чи з комп'ютера? Ну, з комп'ютера, ну так, <laughs> питання таке. Безумовно складне.
Там було по URL, якщо я не помиляюсь, можна було додати зображення.
Тільки ссылка, да.
Так, можна було додати.
Ну, давайте скріншоти приберемо, тільки посилання. Тобто тільки посилання на ваш проєкт. Ну, тільки в SimLab це ви не зможете зробити.
Ну, я б не прибирала скріншоти, просто зробити, щоб це було поле саме для завантаження файлів, як для звичайного нашого завдання, от в ПНС будь-яке взяти, нашу лабораторію.
Ну, це завдання, я зрозумів.
От.
Ну, тести завдання не можна поєднати.
Просто щоб усе було в одному місці. Ну, це єдине, що.
Я зрозумів. Добре. Зараз 5 секунд. Закінчилась зарядка. Якось несподівано було. 2 години, тепер, ну, напевно, за запис. Так, тоді я зроблю, да, тобто, ну, дивіться, в ПНС, в принципі, це можна було урок створити, і там можна їх завантажити. З питанням, а там вже з'являється більше можливостей. Ну, вже не буду переробляти, тому що це бали треба буде коригувати технічно іншим інструментом. Але в будь-якому разі тоді будемо використовувати папку, ну, вона у вигляді папки, але по суті це завдання. Тобто використовувати це завдання як папку для завантаження. Так. Які ще є питання?
А можете, будь ласка, змінити обмежувач в балах? Ну, бо до екзамену немає, щоб з 35.
А, так, тут я не змінив, так? Зараз, дякую. Та воно ж збереглось вчора ж навіть. Так. А, що таке? Дякую. Так, це зберегли ще раз. Ну, при вас зберігаю, тоді ж теж не. А, не потрапило відео. Теж зміна. Так, які ще є побажання? Ну, папку я залишаю, тоді там перепишу завдання всіх білетах, що у вас відбувало, тобто все завантаження виконується через зовнішню папку. Ну, зовнішню мається на увазі, зовнішню зовнішнє від тесту. Так.
Є якісь ще пропозиції, побажання, будь ласка, задавайте. Так, ну якщо немає побажань і пропозицій.
Просто хотіла сказати, що порівняно з нашими минулорічними екзаменами краще, що в ПНС ми здаємо, а не в формі.
Так. Ну, дякую, ми перейшли <laughs> на ПНС.
Зручніше.
Це саме головне, так, дякую. Все таки перейшли. Сказали, що краще пройти, тому що да, і вам складно, і іншим буде складно перевіряти. Тобто перевіряти, якщо щось там раптово буде перевірка, відповідно воно там зберігається. Ваші активності. Ну, деякі заклади не хочуть в ПНС переносити, обов'язково їм писати технічно. Ну, сподіваюся, що до нас це не йде. Від руки писати, тестові питання, <laughs> це складно. Так, і саме головне, важливий етап, тобто у нас хоч цього немає, тобто впродовж цього екзамену, наприклад, в Каразіна, з досвіду Каразіна, вони хочуть запис робити впродовж всього сесії екзамену. Тобто у вас повинна бути вімкнута камера.
Не знаю, як на мене, нема сенсу в цьому взагалі.
Ну, вони думають, що так буде краще <laughs> перевіряти. Ну, це тільки технічно навантажує вас інтернет, і не так нестабільне, а ви ще будете постійно запис. Ну і трошки напружує постійно це споглядання на вас. Тобто, да? Так ви у вільний час можете. Ну і саме головне обмеження у вас, це добре, що наш заклад це вирішив технічно, наприклад, Каразіна не можна, тобто тільки там дві пари, і ці дві пари проводяться. В нашому, ну, тобто в нашому університеті тут і є можливість 10 і цілий день це необмежено долучатись, ну не обмежено, обмежено по часу, але долучатись будь-який час впродовж дня. Це дуже важливо в дистанційному форматі, тому що це, по суті, є можливістю, головною можливістю, чому проявляється дистанційність, щоб ви мали можливий час, можливість пройти той чи інший залік, іспит та інше. Так, ну якщо немає питань, на цьому, в принципі, запис можу завершувати. Якщо є питання, задавайте їх, щоб в запис вони потрапили. Можливо, той, хто буде передивлятись його, не долучився сьогодні, зважаючи на такі технічні складності, можливо, в деяких наших районах Харкова, що відключено світло, і, відповідно, є проблеми зі світлом. Так, сподіваюсь, у вас все добре. Всі ви, ну, той, хто вийшов, і той, хто не вийшов, також у них все добре. Сподіваємось на це. І все добре, і вони долучаться до нас у вівторок з 9:30 і з 10:00 почнуть виконувати завдання. Так, на цьому тоді запис завершую.